Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, знову доводиться розпочинати з сумного. На війні проти Російської Федерації під час бойових дій на території Курської області поблизу населеного пункту Погребки загинув вихованець дитячо-юнацької спортивної школи з футболу Львівських Карпат Ігор Северенчук. Наразі йому навіки тридцять один рік. Він служив головним сержантом десантного штурмового взводу та був відзначений низкою нагород незламним героям російсько-української війни, відзнакою «Хрест пошани», відзнакою командира оперативно-тактичного угруповання «Лиман», нагрудним знаком за військову доблесть, Золотим хрестом та орденом за мужність. У нього залишилася дружина Вероніка, син Денис, мама, батько та брат. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Вічна світла пам'ять. Дно. Найближчим часом збірна Росії з футболу, яка після вторгнення рашистів в Україну не грала в офіційних матчах, проведе два поєдинки проти команд Таїланду та В'єтнаму, які відбудуться в межах товариського турніру на полі останнього. Погодилися грати з росіянами лише Киргизстан, Таджикистан, Узбекистан, Іран, Ірак, Єгипет, Катар, Катар, Камерун, Кенія, Куба, Сербія та Білорусь. Росія стала причиною того, що Запорізький, Криворізький Кривбас звернувся до УЄФА з проханням заміни турецького арбітра Арди Кардешлера, призначеного на матч плей-офф Ліги конференції своєї команди проти іспанського Бетіса, який відбудеться у найближчий четвер, двадцять другого серпня, у місті Кошице, Словаччина. Причиною стало те, що він обслуговував товариський поєдинок між Росією та Сербією, який проходив у Москві. Через це у клубі вважають неприпустимим залучення Арди Кардешлера до обслуговування зустрічі за участі Кривбасу. У заяві серед іншого йдеться про те, що подібне дискредитує увесь клуб перед очима вболівальників команди, серед яких є багато військових, які наразі захищають країну від нападів Росії, а також перед всією Україною, яка потерпає від військової агресії росіян. Кривбас також поінформував Українську асоціацію футболу та комітет арбітрів УАФ щодо ситуації, яка склалася. двадцять спортсменів з Дніпропетровщини у восьми видах спорту в складі ста сорока атлетів збірної України братимуть участь в Паралімпійських іграх, що відбудуться з двадцять восьмого серпня по восьме вересня в столиці Франції Парижі. Оксана Ботурчук, Владислав Білий, Владислав Загребельний, Зоя Овсій, Анастасія Москаленко, Наталія Кобзар, Юлія Шуляр виступлять у паралегкій атлетиці. У параплаванні Анна Стеценко, Ірина Пойда, Антон Коль, Дмитро Вонзенко. Волейбол <clears throat> сидячи Дмитро Мельник, Олексій Харламов, паракульова стрільба Віталій Плакущий, Ірина Ляху, парабадмінтон Олександр Черков, Оксана Козина, парадзюдо Руфат Магомедов, бочча Артем Колінько, параакадемічне веслування Ганна Шеремет, бадмінтоністи з Дніпра Вибороли три медалі на другому етапі змагань української суперсерії, які завершилися у Києві. тринадцятирічна Варвара Попережай та Іван Друченко стали срібними призерами змагань, а сімнадцятирічний Антон Друченко завоював бронзову медаль. Рекордну кількість учасників у порівнянні з останніми роками зібрали змагання відразу з трьох видів спорту – акватлону, плавання та бігу. Вони брали старт <clears throat> на водноспортивному комбінаті Дніпровської міської ради, а дистанції пролягали прилеглою до нього акваторію прибережної зони річки Дніпро та пішохідною доріжкою набережної Перемоги, де і розгорнулися баталії перегонів. Рекордну кількість учасників у порівнянні з останніми роками зібрали змагання відразу з трьох видів спорту – акватлону, плавання та бігу. Вони брали старт на водноспортивному комбінаті Дніпровської міської ради, а дистанції пролягали прилеглою до нього акваторію прибережної зони річки Дніпро та пішохідною доріжкою набережної Перемоги, де і розгорнулися баталії перегонів. Першими їх розпочали юнаки та дівчата-акватлоністи, які мали спочатку пропливти п'ятсот метрів, після чого відразу, хутко задягнувши взуття, далі продовжували вести суперечку з бігу. Через короткий проміжок у часі великою купою одночасно паралельно рванули плавці, які відкритою водою мали б навернути три кола один кілометр кожне. Рівно таку відстань склав перший етап акватлону – плавання.
В цьому році учасників більше, і приємно, що більше саме на, ну, на профільних дистанціях, можна сказати, тобто на плаванні і на акватлоні, тому що ми ці змагання і задумували як, ну, саме більше як, для, як водний вид, щоб там і акватлон було, і плавання. І якщо попередні два роки домінували бігуни, то сьогодні більше у нас акватл-, аква-, три, три атлетів, які змагаються в акватлоні, та плавців.
Що стосується змагань з акватлону, то беззаперечним лідером у чоловіків був призер чемпіонатів і Кубка Європи з триатлону, багаторазовий чемпіон України, майстер спорту Дмитро Маляр. Він першим вийшов з води, після чого на єдиному подиху легко і невимушено підтюпцем пробіг п'ять кілометрів. Щоправда, ще до старту, попри те, що його прізвище було внесено до протоколу, він заявив, що виступатиме поза конкурсом. І таким чином перше місце, золота нагорода та інші атрибути разом з лаврами переможця дісталися Єгору Фокову.
Результатом дуже задоволений. Це мій найкращий результат. Я вже третій рік приймаю участь у цих змаганнях. Звісно, третій рік вже перше місце. З кожним роком конкуренція росте та вже дуже сильно наступають на п'яти. Проте моя база, я у минулому професійний плавець, тому маю деякі переваги і завдяки цьому поки що виіграю. Проте дуже конкуренція росте з кожним роком.
У дівчат успіх святкувала Євгенія Овчаренко, яка після фінішу відверто зізналася, що плаває вона так собі, на відміну від Єгора Фокова, у якого воно навпаки козир. Зрештою, своє перше місце вона взяла завдяки потужному бігу на дистанції.
Ну, я не плавець взагалі, я, я плаваю там, мені було тридцять три, коли я почала, і, ну, типу, це дуже пізно. І плавати я не дуже там вмію гарно, але я бігала, і тому цікаво було, тому що мені сказали моя група підтримки, що я виплила друга по дівчатам.
Е, Не знала, де біжу, але потім на колі, коли побачила дівчинку, що вона відносно недалеко, то що може поборотися на бігу. От, тому дуже цікаво. Е, Часом ще не знаю, тому що годинник щось збоїв, там джі пі ес, всі діла, ну то е, зараз подивлюсь по протоколу. Ну, мені ну, перемога, перемога є, а час я подивлюсь, ну пробігла гарно. Пливу я завжди погано. <laughs> Тому ну, таке, плаванням задоволена, бігом задоволена.
Майже одночасно з акватлоністами фінішували плавці, де переможцем, можливо, для когось, на перший погляд, десь несподівано став голова Федерації Дніпра з цього олімпійського виду спорту Андрій Лисенко, який серед іншого зазначив, що навіть сам особисто не розраховував на такий успіх, втім повірив у нього, коли вийшов вперед після першого кола.
Насправді не очікував, тому, тому що на першому колі стартанули молоді спортсмени, е, намагався триматись за ними, а на другому колі вже побачив, що сам пливу. І то как би, вже так фінішував десь на, на останніх п'ятсот метрів. Ну, дуже дякую організаторам змагань «Старт Дніпро» та департаменту гуманітарної політики. Ну, дуже потужне свято для спортсменів.
Переможець у плаванні на три кілометри серед жінок Олександра Тетеріна сяяла від щастя, адже все у неї вийшло на відмінно. Виграла дистанцію, яку подолала у власне задоволення.
Головною метою було задоволення, пливлось в задоволення, дуже гарна дистанція, все зрозуміло, куди повертати. Є змагання, хоч невеличке, все ж є, то я вважаю, все вдалося.
Були також розіграні нагороди з бігу на два з половиною кілометри серед хлопців та дівчат і на п'ять серед чоловіків та жінок. Переможцем серед останніх став поліцейський Кирило Мінєнков, який, здається, не має собі рівних останнім часом на теренах Дніпра, постійно перемагаючи у забігах як з кросу, так і на доріжках овалів стадіонів, демонструючи при цьому гарні результати, які, до речі, приємно потішили організаторів і фахівців звітних змагань, організаторами яких традиційно спільно виступили громадська організація «Старт Дніпро» та управління спорту Департаменту гуманітарної політики міської ради.
Потужні результати як від і плавців, я та акватлоністів. Тому гарний старт, чудова погода, гарний настрій. Дякую Збройним силам України за можливість проведення таких стартів. Всім успіхів та перемог!
Вже за місяць у нашому місті стартують дводенні змагання «Нефтек Дніпро Марафон», де будуть бігти не тільки класичну дистанцію сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів та її половину. Нагороди також розіграють на п'ять і десять тисяч метрів серед дорослих, один кілометр долатиме молодь віком від дванадцяти до п'ятнадцяти років, дітлахи сильнішого визначатимуть на сто і чотириста метрівці. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.